Бакота – місце сили, що об'єднує. За 3 кілометри від колишньої столиці Пониззя, серед скель, лісу і спогадів про затоплені села стоїть Дім мандрівника. Простір для відпочинку, рефлексій і нових зустрічей. Його засновники Сергій Толстіхін та Юлія Мазур подорожували на велосипедах по 31 країні та створили унікальне місце, де переплітаються досвід мандрів, терапія спільнотою, історична пам'ять і турбота. Як зародилася ідея, як війна змінила філософію садиби та чим є Бакота сьогодні, поговоримо із Сергієм Толстіхіним. Сергію, вітаю у відвертій розмові.
Привіт, привіт, радий бачити.
Розпочнемо з того, як зародилася сама ідея створення такої садиби і чому саме у цьому місті, чому саме неподалік Бакоти?
Ідея створилася, власне кажучи, в результаті наших велоподорожей. Коли ми з Юлією їздили по Європі, <clears throat> ми ночували в кемпінгах, хостелах, але пару раз потрапили також до сільських садиб. Тобто ми побачили, що в європейському селі, де, по суті, немає якоїсь навіть сильної туристичної локації, звичайне село, і раптом висить оголошення, що здаємо кімнатку на проживання. Тобто в нас, в українських селян, яка думка? На чому можна заробити в українському селі? Або продати свою агропродукцію. Їдуть на базар, стають під сонцем, під дощем і продають ту картоплю свою чи бурячок. Або десь, мають якусь ферму, ходять на роботу, але ніхто майже не знає, що можна прийняти додому, до себе туриста. На цьому більш-менш спеціалізуються, вже знають селяни регіон Карпат, ну і, звісно, регіон Чорного моря. Там здам кімнатку на кожному кроці. Але решта України це тільки відкриває. І, власне кажучи, ми тоді, як їздили з Юлією, то ночували в декількох сільських садибах. Дуже мені сподобався цей вид мікробізнесу сільського. Враховуючи, що я людина гостинна, я дуже люблю спілкуватися з людьми. Ну, тоді я вже так якби намотав собі на вус, що о, прикольно. Що колись було б класно якийсь за містом купити хатинку для себе в першу чергу.
Спробувати, так?
Але враховуючи, що маємо багато друзів, приятелів, круто буде, щоб приїжджали на відпочинок. Чому саме тут? Почали працювати з територіальними громадами, власне, в плані розвитку туризму, і ми працювали з декількома туристичними громадами. Одна з них – це Староушицька територіальна громада. Ось, і нас тут дуже радо приймали з селищної ради, нас тут все нам показували. Ми створили тут туристичну карту, туристичний проект «Легенди Пониззя». Ці карти там на повороті досі стоять.
Ось. І ми так часто приїжджали, що один з працівників селищної ради, такий Ігор, вже жартома сказав, що Сергій, ти вже задовбав, це кожен раз тебе шукають, де переночувати, купи собі хату вже десь тут і не мороч нам голову, будеш мати де переночувати. Пожартував, пожартували, який був його шок, коли через тиждень я йому сказав, що ми купили в Граївці хату. Потім він виправдовувався, каже, то це просто жарт був. <laughs> Ось, ми купили тут дійсно хату, недорого знайшли. Ось, я відразу відчув тут потенціал, тому що 3 кілометри від Бакоти, не за всі гроші світу купити хатиночку. Тоді я написав постик в Facebook, що ми купили хатинку на Бакоті. Ми не планували ніякого туризму, що так, тільки поки для себе, але відразу почались коментарі, що бронюємо, їдемо вже, давай, ні туалета, ні душа, ні черта нема. Але люди вже хотіли їхати. І ми зрозуміли, що, мабуть, спробуємо. Ну і з тих пір щороку маленькими крочками рухаємося вперед.
Якщо говорити про ваш досвід, а у вас там 31 країна і веломандрівки, що перенесли в концепцію вашої садиби, що можна побачити?
Основна цінність нашої садиби, так як ми хочемо, щоб воно було, і, сподіваюся, є, це спілкування з людьми мандрів. Тобто ми тут запрошуємо в першу чергу тих людей, які багато їздять, багато що бачили, які хочуть поділитися своїм досвідом, хочуть вислухати чужий досвід. Ми не дуже любимо таких відпочивальників, суто, знаєте, гуц-гуц, дискотеки, танці, шашлики і випивка. Ми більше любимо, власне, людей таких більш неформального складу. Може, не таких вибагливих до побутових умов, але вибагливих до умов поспілкуватися. Тому цінність цього місця, власне, Дім мандрівника – це місце, де збираються мандрівники, спілкуються, обмінюються досвідом і розвиваються.
Як на Дім мандрівника вплинуло повномасштабне вторгнення? Що трансформувалося, благодійність? Розкажіть от всі ваші внески, які ви зробили саме от у цей період.
Ну, фактично, о 6 ранку того злощасного дня, коли почалося широкомасштабне вторгнення, я вже почав терміново наводити порядки, закінчувати ремонти. Я зрозумів, що будуть зараз потік, ну тоді ще казали, біженці, так? Ось. І фактично вже на другий день ми безкоштовно якби зробили оголошення, що приймаємо людей. І ми прийняли на безкоштовне проживання дві сім'ї. Одна сім'я прожила у нас півроку, друга сім'я прожила рік. Ну і та друга сім'я в сусідньому селі вже купила хату і досі живе. І так сталося, що, власне, та друга сім'я, вони теж активно займаються туризмом і велотуризмом. І ми в цей перший рік війни, фактично у нас в двох кімнатках жили переселенці. А як розвивати туризм? Кімнаток вільних нема. Але ми разом з Юрою, Альоною, вони нам допомогли, ми почали робити ремонт в інших кімнатках. І ми фактично до початку сезону зробили ще ремонтики в декількох кімнатках, і ми почали сезон. Було багато відпочиваючих, навіть під час от першого року війни. І В принципі, туристів дуже багато. І як би це не дивно звучало, але конкретно тут війна внесла великий плюс в розвиток туризму. З двох причин. Перша причина не то, що відсутність альтернативи, але фактично війна це навіть не перша.
Але бажання, можливо, дізнатися про...
Перше – це те, що забрали в море в нас. Фактично, ну ти поїхала зараз на Чорне море відпочивати, в Затоку, в Одесу. Ну, хоча там не перша лінія якогось бойового зіткнення, але так, люди бояться їхати.
Відмовилася. <laughs> Але я відмовилася.
А Бакотська затока, ну, одна з найбільших водойм в Україні на річках. Тому просто через відсутність альтернативи. Друга причина, власне, як ти кажеш, дізнатися. Бакота стає все більш популярною. В Google запитах в категорії національні парки, природні зони Бакота займає вже декілька років поспіль перше місце. Тобто про Бакоту всі говорять. Нескромно скажу, що якийсь мій внесок в тому теж є. І тут є ще пару таких активістів у нас, які дуже гарно ми розкручуємо бренд Бакота, і щороку більше і більше людей їздить. Тому, власне, війна зробила плюсик, що люди приїжджають активно, і останнім часом дуже багато військових приїжджає, оскільки мають відпустку, і з тої самої причини не можуть поїхати на море. Але, наприклад, їдуть на Бакоту. Навіть нам Карпати допомагають. Тому що такий середньостатистичний київський турист, який вирішив поїхати відпочити в Карпати, йому за один день досить далеко доїхати в Карпати. А ми рівно на півпуті, щоб до нас зробити невеличкий транзитний відпочинок. І до нас багато транзитом приїжджає киян на одну ніч, дивляться Бакоту, ночують і на наступний день продовжують шлях в Карпати. Так що війна вплинула на нас позитивно.
Я знаю, що ви реалізуєте таку ініціативу, як Бакота терапія. Як вона з'явилася? От, які вже маєте там результати і як плануєте, можливо, розвивати цей напрямок, трансформувати, можливо, щось? Які є ідеї?
Ми тут весь час думаємо над тим, як розвивати туризм не в гарячий сезон. Бо в гарячий сезон, ну, так як зараз, середина липня, і так багато людей. І, власне, в мене виникла ідея ще 1,5 роки тому, що можна було б восени організовувати заходи для ветеранів наших. Тому що є хлопці з пораненнями, є з ментальними пораненнями, є банально просто відпустка 10-денна, хочуть десь на природу вибратись. І я придумав термін бакототерапія. Терапія бакотою, терапія природою. І ми разом з декількома вже, по суті, громадськими організаціями організували декілька таких заїздів для ветеранів. Потім цю ідею підхопила наш Бакота Хаб в Гораївці, Андрій Зоїн з Аліною. Вони організовують теж бакототерапію. І таких бакототерапій відбулося вже, ну, більше 10 точно.
Кожен заїзд – це в середньому від 10 до 20 військових, з ними є психологи, а також арт-терапевти, тобто люди, які їх навчають різним арт-терапевтичним активностям. Чи то малювання, чи то ліпка з глини, чи то різьба по дереву. От різьбу по дереву організовує Дмитро Забелін, він сам військовий ветеран, дуже крутий майстер, скульптор, випускник Академії мистецтв у Львові. Він неймовірні робить скульптури. Власне, у нас на подвір'ї стоїть Дід Гурай, це його рук діло. Ось, і він з військовими, оскільки він сам військовий колишній, він гарно з ними розуміється. І ми разом якісь такі туристичні таблички робимо. Ось, тобто поєднання фізичної активності на природі, фізичного відпочинку і такого психічного відпочинку, плюс робота з психологами. І я на власні очі бачив, як військові, які, по суті, в перший день, умовно кажучи, дивились в одну точку, і видно було, що в нього в голові там просто біда. Він на п'ятий день вже повністю ходив, вау, як тут класно, як тут круто. Ну, людина оживала. Тому, на мою думку, бакототерапія дуже гарно себе показала. І це дуже перспективний напрям діяльності не тільки для нашої садиби, але й для всіх таких об'єктів в Україні. Це реабілітація військових, сімей військових і сімей переселенців. Тому що ці люди потребують такої реабілітації.
От вашого вже досвіду діяльності садиби, можете зробити висновки, що саме приваблює в вашій садибі людей і загалом, яких би мандрівників, ви вже трішки сказали, яких хочете бачити, але, можливо, от ваше переконання когось надихне, щоб приїхати в вашу садибу. От кого ви хотіли бачити серед гостей?
Ну, в першу чергу, це, я думаю, що нас відрізняє багато таких садиб, це місця, де не то, що немає душі. Тобто ти приїхав відпочити, тобі дали ключик, от тут кімнатка, тут холодильничок, до побачення. У нас не так, у нас є господарі. Я не то, що там себе хвалю, але
Але є постійна комунікація, так?
так, є, ну, люди їдуть, ну, принаймні третина всіх гостей, вони їдуть, знаючи мене, наприклад, чи Юлю. Ось, і вони хочуть поспілкуватися, хочуть обмінятися історіями. Тобто в нас садиба, вона така більш жива до спілкування. Це не є просто місце нічліга. У нас не місце нічліга, у нас місце спілкування. Ось, і я, наприклад, що найбільше я кайфую як господар, коли приїжджають пару незнайомих компаній, якась вечеря, ой, ходіть, давайте разом, і бачу, вони вже спілкуються, а ще якихось знайомих спільних познаходять.
Через день-два вже, так.
Ось, а я збоку стою і думаю, це воно, це то, що я хотів, щоб було, щоб створилося. І в такі моменти, ну, мене охоплює певне щастя, мабуть. Тому, власне, як я вже казав, цінність цього місця в спілкуванні.
Якщо говорити про діяльність, також ви організовуєте табори. Про які табори йде мова більш детальніше? І от розкажіть про цей напрямок діяльності.
2 роки тому, позаминулого літа, спільно з такою організацією «Українська туристична родина» Ми організували цикл таборів для сімей переселенців. Тобто переселенці, які тут проживають, але потребували такого теж реабілітаційного виїзду, і ми тут, власне, їх запрошували. Так само з ними працювали професійні волонтери. Діти ділились умовно на дві половинки. Одні лишались на садибі і займалися арт-активностями, якісь мандали плели, малювали, якісь з гіпса, якісь магнітики робили. А інші фізичними активностями. Сідали на велосипеди, наприклад, їхали на Бакоту, там плавали на каяках, на сапах, поверталися. На наступний день мінялися. Теж надзвичайно позитивні відгуки. Плануємо незабаром організувати захід для вдів військових, жінки, які, на жаль, втратили своїх чоловіків. Маємо партнерські такі організації і особисто знайомих, які планують такі виїзди робити. Тому, насправді, в такому реабілітаційному розрізі, ну, зараз безліч категорій людей, яким такі заходи потрібні. І ми, власне, своїм прикладом хочемо спонукати інші схожі об'єкти, щоб то була не тільки комерція суха, а щоб, власне, вони свою діяльність спрямовували на те, щоб допомагати, власне, таким людям. Тому надіюсь, що десь ми якийсь, може, приклад комусь дамо. І це на найближчі 10-15 років, це 100% на це запит буде дуже сильний. Наприклад, ми зараз так само шукаємо певне фінансування, хочемо переобладнати трішки нашу садибу під потреби людей з інвалідністю, щоб вони на кріслах колісних могли нормально заїхати. Бо сільські хати ніколи в житті не були до цього предназначені. І нас, наприклад, ну, від нас їх мало, таких осіб. Але минулого року був не військовий, щоправда, цивільна людина, але, ну, руками брали то крісло і заносили так.
Але це важливий зараз напрямок.
А зараз вже хочемо, щоб переобладнати, шукаємо такі можливості, десь, може, на осінь, які вже трошки ремонти зробимо. Ось тому цей напрямок має розвиватися.
Бакота – це загалом місце сили і місце з такою досить глибокою енергетикою. От що для вас значить Бакота і чому мандрівники мають сюди приїхати, якщо вони ще вагаються і ще тут не були?
На відміну від багатьох інших місць, Бакота, от вона має той такий, ну, скажімо, модним словом, вайб, якусь таку енергетику, місце сили, інше, ніж в інших місцях. Як я бачу Бакоту? Ну, всюди багато інших місць це шум, гам, дискотеки, мільйон туристів. На Бакоті, ну, на жаль, менше цього вже, але ще можна знайти, власне, ту тишу.
Власне, можна просто прогулятися по верху каньйону, споглядаючи на цей величний Дністер. Можна вийти ввечері, подивитися захід сонця. Оце ми з Юлією дуже любимо. Взяти собі келишок місцевого крафтового вина від Богдана Павлія або Бакота Бея і просто посидіти. І ми часами просто сидимо і просто нічого не говоримо. І то такий кайф страшне. Ми відчули це. От коли я купляв цю хату, знаєш, є таке поняття інтуїція, вона що зазвичай? Вона нам шепоче. Вона нам шепоче там, ото зроби, то зроби. Моя інтуїція не шепотіла. То як сигнал повітряної тривоги. Вона мені верещала, це воно, навіть не думай. Купівля цієї хати – це для мене було найпростіше, мабуть, рішення в житті. Нуль сумнівів, це просто зразу в секунді я розумію, що це от воно, що це те місце. Ну, якщо я вже, хоча я там не якийсь молодий, але вже і не дуже старий, але я, наприклад, задумуюсь на те, що я хочу тут старість зустріти. Я не хочу більше кудись, не мав, по суті, десь зараз на планеті місце, де би я думав, от туди би було класно переїхати. Я переїхав туди, де мені класно переїхати, це сюди.
Наприкінці кожної відвертої розмови ми говоримо про плани, про мрії. Що наразі у вас всередині, про що ви мрієте? Розширення, нові формати, якісь події, що ще варто очікувати мандрівникам від вас?
Я точно не планую якогось безкінечного розширення, хоча ми з моїм партнером ще маємо дві хатинки, у нас всього зараз три хатинки. Це більш не розширення в ширину, а заглиблення в глибину. Тобто ми хочемо стати більш якісним, але я буду щасливим, якщо Бакота зуміє розвинутись стало. Не інтенсивно, не забудуватися зараз, як Буковель, тут на кожному кроці мільйон готелів і не пройти. А щоб разом з розвитком туристичної інфраструктури, щоб люди приїжджали і не казали, що ой, раніше Бакота була інша, а це зараз забудували, щоб зберегти якимось чином, не знаю поки як, насправді це дуже важко, але зберегти ту стару Бакоту, тобто ту стару атмосферу разом паралельно з розвитком туристичної інфраструктури.
Щоб зберегти це.
І буду радий, коли в Гораївці буде 50 сільських садиб, і вся Україна буде приїжджати сюди, хтось просто на відпочинок, групи реабілітації, а я буду якимось стареньким сидіти, споглядати і думати, от.
Відчувати, що вклад свій зробили.
І це от воно, оце воно.
Сергію, я дякую вам за відверту розмову. Глядачам дякую, що слідкуєте за нами. Підписуйтеся в соціальних мережах, коментуйте наші відео і поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі за відвертою розмовою. І слава Україні!
Героям слава!